Так, друзі, давайте зараз за одне маленьке відео навчимося налаштовувати будь-який фотоапарат. Для того, щоб всі ваші творчі ефекти вдавалися так, як хочеться саме вам, вам потрібно обов'язково знімати в режимі М. Це ручний режим, в якому ви контролюєте абсолютно всі налаштування. А, і е, тепер у нас є три параметри: це діафрагма, витримка і ісо, які ми будемо зараз з вами налаштовувати. Почнемо ми з діафрагми. Діафрагма впливає на розмиття фону, і тому ми думаємо, так, ми хочемо сильно розмити фон чи ні. Наприклад, якщо у нас одна людина в кадрі, ми можемо зробити діафрагму один і вісім, два, у нас буде сильно розмитий фон і фокус на людині. Якщо ми хочемо сфотографувати пейзаж, нам потрібно, щоб все було в різкості, ми прикриваємо діафрагму п'ять і шість, сім і один. Тобто, запам'ятали, чим менше число, тим більше розмиття фону. Друге – це витримка. Витримка у нас впливає на е, замороження об'єкту в кадрі. Тому, якщо об'єкт рухається, ми е, маємо поставити витримку одна трьохсот двадцята, одна п'ятисота. Якщо це статичний об'єкт, тобто там от просто портрет і статика, можна поставити діафрагму, можна поставити витримку одна двохсота, десь так. Е, і третій параметр – це ісо. ісо також у нас впливає на освітленість. І а, ісо ми підбираємо в залежності від того, е, яка картинка у нас виходить. Тобто, чи темна, чи засвітла, чи треба зробити менше світла, чи більше світла. Ще є такий параметр, як баланс білого. Баланс білого ви можете ставити вручну. Я ставлю е, саме вручну в кельвінах, але, е, тобто ось так оце виглядає. Але якщо ви знімаєте у форматі рав, то е, нічого страшного, якщо ви знімаєте в автобаланс білого, тому що якщо вам камера неправильно а, порадить якісь налаштування, ви просто це підкоригуєте під час обробки. Тобто у нас є всього три параметри: діафрагма, витримка, ісо, які утворюють трикутник експозиції, і кожен із цих параметрів впливає на загальну освітленість кадру. І ми можемо кожним з цих параметрів регулювати освітлення. Просто ми е, маємо розуміти, або ми впливаємо за рахунок діафрагми і тоді е, також разом із цим регулюється ступінь розмиття фону, або ми впливаємо на витримку і тоді у нас регулюється ступінь замороження об'єкту в кадрі. Ну, а ісо просто впливає на загальне освітлення. На перший погляд це може здаватися складно, але пробуйте, експериментуйте. Я дуже рекомендую знімати в режимі М всім новачкам, тому що тільки так